Так, всім привіт. Ну що ж, приїхав на поле мій, сонце пригріває, будемо щось працювати. Тут у нас такий сінокос є, ну тут біля десяти соток. Але він вже тут росте, ну років, можливо, п'ятнадцять яких. Раніше то була Тимофіївка посіяна, то тоді ще було нормально, поки вона не виродилась. А потім така природня трава, ну вже й отаву ми не косили тут, вона так і пооставалась. А сіна було, по-моєму, тюків сім, тут небагато. Ну так, якби для галочки він вважався. Що є сінокос, косимо та і все. Але цього року думаю його переорати, ну і посію, гляну, можливо, або овес посію, або кукурузку. Якщо буде якесь більш-менш таке нормальне поле, ну що, не, не дуже таке дернє, то посію кукурузу. А якщо якесь там трошки не дуже так виробиться, то, то посію овес. Ну, буду орати плужком, оцим на один корпус, що, що в мене є. Захват його виходить десь приблизно, тоді міряв сорок-сорок п'ять сантиметрів. Отакий він саморобний. Ну зараз гляну, що вийде, бо думав, чи спершу дисками, чи зразу плужком, а тоді вже дисками, коли буду, щоб його, ну, не, не робити цих лишніх операцій, не, не палити солярку, ну і свій час не, не тратить. Ну і такий плужечок. Тоді зразу, як робив його, думав, тут передплужника ставить. Через це так змістив назад, але за, зараз бачу, що не дуже так добре. Ну, такий великий рычаг його. Навіть він отут був, і то ще все одно було місце наперед, ну, на передплужника. І такі, на таку дерню, я, ну, я думаю, що буде нормально. Це на піску, то там два по тридцять з легкістю для такого трактора сорокасильного. А тут зараз попробуємо. Ото, що раніше якось так не дуже виходило, то це перший раз проходить, то що, ну, його тягає дуже плужечка. Згораю його у розкидку, того, що тут посередині горб. Тоді, коли травою засівали, то у склад згорали. У розкидку, а тоді дисками і будемо щось сіяти.
Ото страшне. Ну, зараз гляну. Це я так вдома плужка візуально виставив, а тоді вже стане трактор у борозну, тоді вже буду регулювати. Можливо, глибше зроблю. То що я так стараюсь, коли дерню переорую, щоб глибше його. Бо тут якби, ну, ця сама дерня сантиметрів п'ятнадцять-двадцять вона, а якщо трохи глибше, то зверху має бути більш-менш.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми на полі вже гораємо. Сьогодні чоловік запланував згорати. Отак виходить. Трошки, мені здається, важко, що вже скільки років не горалося. Ну, в цьому році ми трошки запланували по-інакшому. Вже будемо кукурудзу сіяти з добривом. На картоплю також поле поміняємо. А де такі слабші сінокоси, то запланували згорати, щось посіяти, чи овес, як казав чоловік, чи кукурудзу. А то сіно тут було слабе. Чи шість, чи сім тюків ми тут забрали. Важко, Коля, горається?
Гарно.
Негарно. Я кажу, що важко, а ти кажеш, негарно. Там трошки Коля настроював його.
Буде сапать грабки тут.
Коля каже, чи буду сапати градки. То ми щось посіємо, Коля, що не треба де сапати. Може, зернові?
Це поле близько біля села, то, можливо, посіємо кукурудзу, то буде добре покропить приїхати чи підживить. Вже в нас бичків побільшало, то нам треба більше і сіять, і зернових, і кукурудзи. А то зараз маленькі, а як підростуть, то їсти їм треба більше. У нас вже було чотири, то ми знаємо, що їм треба багато. І отак виходить, помаленьку Коля горає.
Ну і отак помаленьку мучим. Ребра наставили. Не дуже. Воно ще земля сировата така. Можна коники ліпить. Я думаю, його зразу приїхати дисками трохи, ну, порозбивати. Але бачу, що не буде діла, треба, щоб трохи прочахла б земля, щоб підсохла б. По глибині то більш-менш. Хто знає, скільки тут буде. Ну, буде двадцять п'ять гарантово. Але по листя залипає і не перевертає борозни.
Все своє до себе. О. Отака оранка у нас вийшла. Але нічого, я думаю, дисками тим всім його зробимо, овес посіємо, то буде нормально. Бо вже почав орати, то думав, а можливо треба б цих пару тюків сіна брати і все. Але, ну, виробимо буде краще. Зараз чистим плужечка, та будемо виїжджати додому. Ось така, така земелька. Ну, ця земля така важча до обробітку, але, ну, на ній краще росте, ніж на тих наших піщаних. То я думаю, за літо зробимо її, ну, її виробимо, а далі вже будемо планувати, що сіяти. Все, будемо виїжджати.
Сьогодні я буду готувати сальтисон. Це вже свинячий шлунок, я його помила, почистила, зняла оцей весь верхній шар маленьким ножом, так помалу, щоб і не порвати. І він вже отакий, вимочила його у воді, у воду додала сіль, оцот, ну все те саме, як кишки замочую, коли ковбасу печу з картоплі. А тут відварила рулька, вона така м'ясна, серце, нирки і язик уже почистила, вуха, щоки, що Коля обрізав, коли була свіжина. Оце, що легені, то не брала, раніше якось я завжди з легенями готувала. Ну, коли вже вони були тут, то вже за компанію їх додавала. А тепер вже відложила їх, то вже сюди не брала в сальтисон. Рулька вона така м'ясна.
Оце на дві частини розрізала. Зараз поріжу оце все на кусочки. На маленькі буду сало нарізати, на маленькі кусочки. Язик трошки більший такий. І також і рульку трошки більшими кусками. Тоді, коли сальтисон розрізуєш, то такі, ну, щоб, щоб гарний такий був розріз, щоб не дуже дрібно. Якось я готувала сальтисон, через м'ясорубку пропускала, ну, то мені не дуже так сподобалося, воно більш як, ну, до паштету таке дрібне. Ну, то кусочками якось нам більше <laughs> сподобалось. І зараз наріжу на кусочки, сало на такі довгі полоски. Сало, язик. Язик на такі отоненькі, але вже їх так не дроблю. На м'ясорубку то було б скоріше пропустити його так. М'ясорубка вона швидко крутить. Але кусочками поріжу, то буде в нас такі з кусками. Сальтисон вже я не готувала, ну, біля двох років, три свіжини, то це точно. А це вже якось мила, коли була свіжина. То такий він мені сподобався, такий грубший. Бо попередньої свині то такий, ну, трошки був тонкий, то коли мила, то такий він був. Думаю, я ж його почищу, то він буде взагалі такий тоненький. То я його віддала мамі. Мама, вона каже, я його відварюю, потім нарізаю на кусочки, да обжарюю, то каже, він такий смачний. Вуха нарізаю саме дрібніше, щоб вони такі кусками великими не попадались, щоб не хрустіло так великим куском. То із всього, що я нарізаю, то саме дрібно, то це вуха. Вже все понарізала, зараз добавлю приправи. Ну, з приправ беру це сіль, перець. І вчора купила суміш перців з прянощами, таку приправу. Теж добавлю. Тут є і гірчиця в зернах. Ну, я хотіла окремо гірчицю в зернах, була в двох магазинах, то й не було. Ну, нічого, добавлю таку, та з такою спробую. І часник почавлю на часнодавку. Часнику беру так немало, щоб гарно пахло. Спробуємо і з такою приправою. Так гарно пахне.
Що, хлопці?
Нічого, все добре.
Все добре? Солі добавлю спочатку так одну з половиною чайну ложку, а потім спробую на сіль. Тут воно все готове, варене, то можна з'їсти кусочок, щоб так добре.
Мам, а я хочу хот-дога.
Що? Ходога?
Ага.
Зараз зроблю.
Ага. Я, я, я поки булочки достану.
Часнику вже начавила і зараз перемішаю, і потім спробую кусочок, чи треба ще перець додати. Перець, сіль. Саме краще, мабуть, перемішується це руками. Кожен кусочок отак буде просолений. І закладаю все в шлунок. Вже я посолила, поперчила. І потім зашию, куди я буду закладати, і вже поставлю в духовку. Можливо, іще й не вміститься. Здається, такий невеликий він. Все вмістилося, то здавалось мені в місті, що багато. Отакий в нас вийшов сальтисон. Ну, я його потім розложу, щоб він був би такий більш як, ну, нижчий, і щоб разом все було. Так його притисну. І зашиваю ниткою. Спочатку тут є така дирочка мала. І отак він буде в мене зараз запікатися, включу духовку на сто вісімдесят градусів. Поверху голкою, і коли нагріється в духовці, теж голкою трошки. Він тут такий тоненький, щоб не лопнув. Все те саме, що з ковбасою. І закладаю смалець. Ну, тут його в мене небагато зараз, поки включу, то піду в погріб, візьму ще баночку, щоб гарно так сальтісон. Сальтисон уже у мене готовий, отакий він вийшов. Тут було більше жиру, але я вже його так злила, ще гарячим, коли дістала. Зараз винесу в холодне місце разом з цією формою і притисну кухонною дошкою. І вже я сполоснула камінь, такі на кілограмів три. І зараз камінь наверх покладу, і вже завтра будемо пробувати. Отакий має вигляд. Я то все за його думала, щоб він тримав форму, ну, щоб не розсипався, то зараз подивимося.
Здається, ніж гострий, я трошки не дорізала. Отакий всередині. Давно вже я його не готувала. Зараз я наріжу, попробуємо. Добре, що не розсипається, оце, що я за його так думала. Але тут рулька, щоки, то він буде такий
Можна вілкою поїсти.
вилкою. А як? <laughs> А як Коля вилкою?
Ну якщо не буде держатися.
Отакі кусочки. І холодець є. Так, ну давай, Коля, я з гірчицею, а ти?
Конечно.
Чи ти просто?
Чуть собі.
Купила гостру, то така пекуча. Хлопці то вони не схочуть, я сирники нажарила, то вже вони наїлися на вулиці. Так, давай, Коля.
Ну.
Що?
Пахне. Такі колишні, да?
Я колись, да, я колись, да, готували наші мами.
<laughs> Готували.
Ну, моя мама, вона і зараз пече в печі. Ну, а нас піч заміняє духовка. Хоча, здається, якби була піч, то можна було б і спекти. Правда, якось ми з чоловіком і говорили, що була піч, то і я вже там щось пекла, чи пироги, чи от сальтисона, чи ковбасу.
Класно.
Там, де вухо, то такі хрустящі. Тут є оце таке біле, то це вухо. І такий часником так гарно пахне, бо я так гарно накришила. Ну, здається, все вийшло, смачний, із гірчицею, і тримає форму. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Ставте лайки, якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал. Всім до побачення!